Так. І щоб нам зняти ось цю накладочку, цю хроміровану, нам треба зняти обшивочку. Обшивка знімається дуже просто. Ось вона складається з таких двох частин. Ось. Її просто тянете отак на себе, витягуєте так само, ну, з обох сторін знімається. Оця центральна, що закриває. Тут є ось ручка, одним болтом на 10 вона тримається. Ви викручуєте і використовуючи ось такі для розбору пластику, підковирюєте, і воно відщолкується. Що ми бачимо? Держиться гаєчками на 10, вон, видно їх, не видно, блядь. Вон. Раз, два, три. Скільки там ще? Чотири. Чотири гайки на 10 і вон такі кліпси пластикові. Знімаємо. Нам треба розібратися з підсвіткою, там погоріли лампочки, згнивші болтики. Стандартна проблема усіх машин поголовно. І все. І якби питань нема. Все просто, блядь, народ, все просто. Ну, я так думаю. А, і ще поправити треба буде, вон злізла резинка. От і все. Тойота Хайлендер, як зняти обшивку кришки багажника. Запам'ятайте.